Вітаємо вас, друзі! Вітаємо в нашій передачі «Годинник епох». Ось він, наш славнозвісний пісочний годинник, наш антураж, який ми використовуємо для запису передач, які, гадаємо, викликають у вас певну цікавість. Чи знаєте ви, коли народилася латинська абетка? Або коли були створені китайські ієрогліфи? Я вже не кажу про мереживо арабської чи турецької в'язі, як то кажуть. Не знаєте. Не сумуйте, бо цього достеменно не знають навіть і вчені. І лише стосовно слов'янської абетки ми можемо назвати і рік її створення, і її творців. Отже, творцями слов'янської абетки у 863 році нашої ери були брати Кирило і Мефодій. Ось такими їх бачить і зображає православна церква. В миру це були Костянтин і Михайло. Під такими іменами вони народилися, але потім охрестилися і стали Кирилом і Мефодієм. Костянтин і Михайло стали Кирилом і Мефодієм. Як усе починалося? До речі, саме на ось цьому зображенні Кирило тримає в руках пергамент із зображенням свого дітища слов'янської абетки. Тож, як усе починалося? 863 рік, і грецька влада, а брати були уродженцями грецького міста Салоніки, посилає у своєрідне відрядження Кирила, до нього тоді приєднується і Мефодій, у Моравію, нині це територія Чехії, для того, щоб проповідувати християнство. Кирило доходить висновку, що для того, щоб робити цю справу успішно, необхідна мова, яку б усі розуміли. Такої мови на той час він не бачив. І в нього виникає думка створити нову мову – слов'янську. Дійшовши такого висновку, він наразився на неабияку небезпеку, тому що в той час Святе Письмо розповсюджувалося лише трьома мовами – давньоєврейською, латинською і грецькою. І думка про ще якусь мову, якою може писатися Святе Письмо, була просто єрессю.
А люди, які про це говорили, ставали єретиками. У ті часи шлях єретиків був, як то кажуть, коротким. Або живцем на багатті їх спалювали, у кращому випадку їм світила в'язниця. В'язниці і не уникли Кирило і Мефодій, та це не зупинило їхніх прагнень у такому своєму просвітництві. Абетка була створена. Спочатку Кирило створив глаголицю, а потім вже на її основі кирилицю, яка мала на той час 40 літер. Коли поширилася кирилиця на наших теренах? Після того, як Володимир Великий охрестив Русь у 988 році, тобто через 100 з хвостиком років після того, як Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку. Ось у Києві йому, Володимиру Великому, встановлено пам'ятник у 19 столітті. Дивиться він на лівий берег Дніпра і в руках тримає великий хрест. Хто сьогодні послуговується кирилицею? Звичайно, насамперед це українці, білоруси, а також болгари, серби, македонці, окремі народності Балканського півострова і росіяни. Росіяни, які вкрали нашу історію, нашу назву. А російсько-українська війна якраз і пожвавила оту дискусію стосовно приналежності до слов'янства українців, росіян. Про інші народи ми сьогодні говорити не будемо. І тут нам варто позбавитися кількох міфів. Я гадаю, багато з вас уже їх позбавилося. Ну, а може, когось іще мої слова наштовхнуть на відповідні кроки. Отже, міф перший, що українці і росіяни слов'яни. Ні, українці слов'яни, а росіяни не слов'яни. Вони мають монголо-угро-фінські корені. І тут для підтвердження цих моментів нам варто послугуватися працями німецького історика Карла Маркса. Я не обмовилася, історика, тому що ми у наших інститутах, університетах конспектували «Капітал» Карла Маркса, «Антидюринг» його товариша Фрідріха Енгельса, а конспектувати треба було працю Карла Маркса «Таємниці дипломатії XVIII століття». Але ми не могли цього зробити навіть фізично, тому що в Радянському Союзі віддавна і до цього часу в Росії ця книжка Карла Маркса заборонена. Отже, що пише Карл Маркс у своїй праці «Таємниці дипломатії XVIII століття»? Росія не має ніякого відношення до Русі.
І отримала, а точніше вкрала свою нинішню назву у 18 столітті, зауважу, від Петра І. Вона нахабно претендує на історичну спадщину Русі, яка була створена ще 800 років перед тим. Але історія Московії пришита до історії Русі білими нитками і повністю сфальшована. Колиска Росії не в суворій правді нормандської слави, а в кривавому болоті монгольського рабства. До рабства ми додамо агресивність, підступність, підлість, жорстокість, лінощі, злодійкуватість, риси народу, який прибрав собі назву росіяни, вкравши її у нашої Русі. І так він тепер зветься. І ці риси жорстокості і агресії розвивалися упродовж століть. І сьогодні ми бачимо, напевно, апофеоз у жорсткому сенсі цього слова, цієї жорстокості, підступності, брехливості і неможливості домовитися про будь-що. Міф другий, якого варто нам позбуватися, і, гадаю, його багато хто позбувся, це що росіяни, білоруси і українці – братні народи, тому що виколисувалися вони в одній колисці, тому що Київ був матір'ю городов русских. Київ то був матір'ю городів руських, тієї Русі, яку ми сьогодні знаємо, Переяславщина, Чернігівщина, Київщина, Полтавщина. Але ці всі три народи виколисувалися в окремих колисках, і врешті-решт ми бачимо, до чого те виколисування сьогодні призвело по кроках цих народів. І нарешті третій міф, поки що третій, це про якесь старшинство. Старшинство російського брата стосовно і державності, і, що особливо цікаво і важливо, церкви, Московської церкви над українською церквою. Ну, що про це говорити, коли у Києві своїми банями сяяла Софія, стояла кам'яна Десятинна церква. У Каневі в 1144 році вже постав Успенський собор. У ці роки на тому місці, де колись виникло поселення Кучкіно, яке назвали пізніше Москвою, ще кумкали жаби. І набагато пізніше, через 100, а то й 200 років, за різними історичними свідченнями, Москва і стала столицею племен Весь, Меря, Мордва, Чукчі, ой, перепрошую, Чуваші та інші. Ну, ось таке старшинство. Аналогічно із старшинством Московської церкви над українською.
Тобто оте неканонічне слово, ота неканонічність, якою сьогодні козиряють московські церковники, виникло у кінці 17 століття в часи гетьмана Івана Самойловича, і тоді підкупом, брехнею, обманом і хабарями Московська церква підкорила собі Київську. Ну, ось такі три основні міфи, про які я вам сказала. Ну що ж, друзі, ось так коротко наш сьогодні монолог стосовно Дня слов'янської писемності та культури, який ми відзначаємо 24 травня. І українці пам'ятають тих, хто подарував нам абетку. На Михайлівській площі стоїть пам'ятник княгині Ользі. І якщо дивитися на світлину, то ліворуч від неї Андрій Первозваний, а праворуч якраз і є Кирило і Мефодій, автори слов'янської абетки. Напевно, не дарма Тарас Шевченко своє братство назвав Кирило-Мефодіївським, віддаючи належне двом братам, двом сподвижникам, яких ми пам'ятаємо через 1000 з лишком років після їхнього, власне кажучи, просвітницького подвигу. Такими є наші корені, слов'янські корені, а знаючи їх, ми впевнено дивимося в майбутнє, і ми можемо дати гідну відсіч різним агресорам і зайдам, які приходять до нас, відхапують шматки нашої території, крадуть нашу культуру і нищать нашу мову. Не вдасться. Все буде Україна!